Вітаємо на каналі Evomoto. Сьогодні у нас на огляді електромотоцикл ElWINN Panigale в кольорі Full Red. Комплектація мотоцикла 3 кВт, максимальна швидкість 85, акумулятор встановлений 40 А, літій железофосфат з дальністю пробіга до 100 км. Поворотні сигнали динамічні в цій моделі. Ходові вогні дальній, ближній, стоп-сигнали LED. Шина встановлена 140 на 70 на R17. І по ширині маятника, якщо дивитися, то 180 на 55 і 200 на 55 поміщається спокійно. Як опція, це можна буде замовити.